Доброго дня всім! Покажу в цьому відео, як заповнити SWIFT форму на переказ фунтів. Де ви берете цю всю SWIFT форму? В моєму випадку мені її прислав Onepay. Ось пише email finance собачка onepay крапка co крапка uk. Це мій банк. Да, дивіться, давайте спочатку до діла, потім ще кілька слів скажу в розмовному відео. Тут чисто як заповняти і все. Що вам треба? Вам треба прислана форма, яку вам прийшле Onepay. Раз, і вам треба відкритий SWIFT рахунок в своєму банку. Це може бути як Приват, так і інші банки. Конкретно в мене Приват. І так, погнали. Що ми тут заповняємо? Дивіться, перший пункт. Ми пишемо прізвище, ім'я. Зрозуміло, саме в такому порядку: прізвище, ім'я. Далі, Customer Number. Customer Number – це ми м, беремо ваші десять цифр з номера картки Onepay. Вони знаходяться в самому нижньому рядку. Зрозуміло. Далі ми пишемо тут, де е, вказуємо, от пише Select Balance, тут ми вказуємо суму. Вказали суму. Після того цю клітинку так пропускаємо, U K Payments пропускаємо. От дивіться уважно, які поля заповняти. Отак як в мене заповнено, оце заповнено правильно. Далі тут країна, пишемо Ukraine. Далі валюта, пишемо Great Britain Pounds, зрозуміло, G B T. Далі, дивіться. Далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Що ми пишемо далі? Далі ви пишете ось тут адресу. Адресу. Але дивіться, в кожного може бути адреса різна, тому що ви можете жити на одному місці, приписані в іншому місці, то тут пишете саме ту адресу, по якій ви приписані по документах. Зрозуміло? От, написали ви адресу, по якій приписані по документах. І далі вже безпосередньо оці всі дані, оці всі дані ви берете з свого SWIFT рахунка. Вони так само йдуть по порядку, але давайте я вам трошки поясню, щоб не було ніяких недорозумінь. IBAN. IBAN. Що таке IBAN? Це букви плюс цифри. Тобто дві букви і двадцять дев'ять цифр. Я спочатку думав, що вони мають писатися букви ось тут дві, а цифри сюди. Але вони не влазили, розумієте, і можна писати їх спочатку. Отак спочатку свій IBAN, так його і заповнюєте. Будь ласка, перевіряйте правильність написання. Де його брати? В своєму SWIFT, в своєму SWIFT рахунку його брати. Вот, зрозуміло, дві букви, двадцять дев'ять цифр. Далі. Beneficiary Sort Code. У вас там е, так само написано. У вас там написано SWIFT код, B I C. Ви його також берете в своєму рахунку. Далі, банк. Також у вас написано в вашому рахунку. Далі, адреса банку у вас також написано в вашому рахунку. Зрозуміло, думаю, тут зрозуміло. Далі йдемо вниз. Йдемо вниз.
Що в нас знизу? Знизу підпис ваш і знизу дата. Дату ту, якою ви заповняєте. Вот. Ще раз нагадую, що вам оцю, оцю всю SWIFT форму пришлють з банку, як в моєму випадку Onepay, да, finance собачка onepay точка co точка uk. Чому я це записую? Тому що коли я з цим стикнувся, інформації абсолютно ніякої не було, і я сам розбирався, як це все заповняти, що до чого, як правильно, як неправильно. Ну, на щастя, все добре, свої фунти я отримав. Далі розкажу розмовним відео, що до чого. Так.